І так, прийшли на нову роботу. Фух, маки зацвіли. Хоч кролям он молочай, то не молочай, а може молочай. Буде що їсти. Типа красиво, но робимо собі дорогу. Волчі тропи, щоб доску таскати. Не обносить, робимо. Гілки обрізаємо і ось знайшли кучу грибів. Ну не знаю, що за гриби, жаблячі, не жаблячі. Я в них не розбираюсь. Ну, багатенько. Надо сказати, може, кому надо. Ну, не знаю. Вони не вони, так, якісь чорні. Не, не знаю. А може й шампіньйони. Ладно, будемо далі щось робити, бо скоро обіда, я тільки вичухався на роботу. Поки понавозив цих інструментів, блядь. Вон цілий столик. А це тут тільки сварка та рулетка. Та лазер. Лазер мені не поможе, мабуть. Хоча сонця щось вже й нема. І будемо щось робити. Хоч щось зробимо, а то місяць пройшов і щось я небагато заробив. Хватить. О, тут ще палки є з нитками. А я понаносив арматури. Ладно, будемо робити.